Задум штурмувати Херсон у росіян таки залишився. Тож вони зібрали бойові судна із вояками та технікою і пішли в атаку. Великі угруповання вже планували неважку перемогу, як їм і обіцяли командири. Та раптом вибухи розірвали окупантів прямо під час переправи. Все довкола вкрило полум'я. Борти переверталися, а ворогів затягувала безжальна осіння холодна вода. Вибратися шансів не було, зате хоча б раки смачно поласують. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Спроба штурму правого берега Херсонщини для росіян закінчилася справжньою катастрофою. Всі війська не повернулися із завдання. Військове керівництво кинуло людей на вірну погибель, сподіваючись знайти вигідніше місце для десанту на Херсон. У підрозділах сімдесятої мотострілецької дивізії сухопутних військ Російської Федерації солдати всі потонули під час спроби масштабної висадки. Солдатів у повному спорядженні завантажили у човни і на повній швидкості відправили форсувати Дніпро, внаслідок чого багато хто потонув. Командири навіть не намагалися їх врятувати. Кількість загиблих російських військовослужбовців не зрахувати, адже Зе Ес У задіяли дрони та артилерію. Під час спроби висадки, як розповіли партизани АТЕШ, росіян без прикриття викинули на берег із завданням закріпитися. Також не проводиться нормальної евакуації. Відповідно, наголошують партизани, завдання не виконується і окупанти вибухнули. Паралельно під час атак між росіянами в Херсонській області навіть сталася перестрілка, внаслідок чого є загиблі та поранені. Про це також повідомляє рух АТЕШ. За інформацією партизанів, інцидент перед виходом на десант. Збройний конфлікт виник між підрозділами сто двадцять сьомої розвідувальної бригади та двадцять четвертого мотострілецького полку. Далі цитую. Усе почалося з того, що військовослужбовці двадцять четвертого полку відкрили вогонь по позиціях сто двадцять сьомої бригади. Ті, своєю чергою, прийняли їх за українську диверсійну штурмову групу і підняли по тривозі резервний підрозділ. У результаті спалахнув хаотичний стрілецький бій, йдеться в повідомленні. Атмосфера всередині окупаційних частин стала ще більш напруженою. Зростає недовіра, солдати підозрюють один одного в провокаціях, а командири побоюються нових конфліктів, йдеться у повідомленні. Також на Херсонському напрямку фіксують випадки і масованого дезертирства серед російських військових. Причинами втечі окупантів стало жорстке ставлення командирів, безрезультатні штурми та відсутність ротації підрозділів. Це змушує солдатів самовільно залишати свої позиції. Проте на фоні всіх цих подій росіяни продовжують заявляти у власному медіапросторі про якісь успіхи на Херсонщині. Російські медіа поширили неправдиві повідомлення про нібито успішне форсування Дніпра та захоплення мікрорайону Острів у Херсоні. У фейкових новинах заявлялося, що окупанти взяли під контроль карантинний острів у місті.
Інформацію оперативно спростувала тридцять четверта бригада берегової охорони морської піхоти, опублікувавши відео з українськими військовими на території, яку ворог називає захопленою. У підрозділі наголосили, що російські війська не мають жодної можливості переправитися через річку чи закріпитися на правому березі Херсона і надалі перебуває під контролем Сил оборони України. Це не перша спроба російської пропаганди вигадати просування на Херсонському напрямку. Подібні вкиди ширилися і раніше. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин слідом за морпіхами спростував фейки російської пропаганди про те, що Збройні сили Ерефії зайшли в Херсон. Він записав відео в районі Корабел, підтримавши флешмоб і опублікував його у себе в Фейсбук. Далі цитую. Росіяни у своїх медіа пишуть, що вони вже в Херсоні, що вони захопили цей район міста, який називається Корабел. Але я хочу сказати, що їх тут немає, заявив Волошин. Також він навіть проїхався на авто практично безлюдним районом і розповів, що росіяни обстрілюють його з артилерії та дронами, проте він перебуває під контролем Зе Ес У. За його словами, тут залишаються ще близько двохсот мешканців, які поки що не хочуть евакуюватися в безпечніші місця. Як пише Deep State, саме обстріли цього району міста збройними силами Ерефії і подають нібито як контроль над ним. Далі знову ж таки цитую. Як у них це корелюється, питання риторичне. Не виключено, що медійна активність ворога в даному районі може бути пов'язана з потенційною спробою висадки в якомусь іншому місці, зазначають аналітики. Також аналітики Deep State пишуть, що росіяни скидають з дронів свої прапори на багатоповерхівки та видають це за захоплення території. Зазначимо, що відразу після цих спростувань російське видання повідомило, що анулювало вище зазначені повідомлення у зв'язку з відкликанням інформації Міністерством оборони Ерефії. Загалом, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, ситуація на Херсонському напрямку доволі непроста. Щодня військові фіксують до десятка штурмових дій ворога, проте всі вони по острівній зоні дельти Дніпра. Це на півдні, де острови Козулиський, Забичне, Стрига, включаючи Білогрудний, Великий Вільховий і закінчуючи північчю острівної зони, де знаходяться Антонівські мости, залізничний та автомобільний. Як розповів Волошин, ворог за всяку ціну намагається захопити плацдарм на цих островах, захопити цю острівну зону, і вже з неї можна готуватися, щоб здійснювати якісь форсувальні дії на основному руслі Дніпра та висаджуватися на правий берег, де стоїть Херсон. Водночас речник наголосив, що наразі розвідка не спостерігає ворожого угруповання, яке здатне здійснити форсування і захоплення плацдармів на правому березі. Проте росіяни не припиняють завдавати ударів дронами, авіацію, застосовуючи некеровані авіаційні ракети. Доволі часто ударів коригованими авіаційними бомбами по Херсону.
Далі знову ж таки цитую. Щодо того, що вони висаджують Д Р Г, це дезінформація, немає жодних диверсійних груп. Якби навіть висадилася така Д Р Г, яким би був результат? Вона що, взяла під контроль весь Херсон? Ну, взяла б боями якусь кількість наших сил і засобів, врешті-решт таку групу швидко б знищили. Тому Д Р Г, які начебто заходять у Херсон, це відверта дезінформація, це відверте вороже ІПСО. Стосовно пошкодженого росіянами моста, який з'єднує материкову частину міста та мікрорайон Корабел, офіцер зазначив, що це логістика, яка забезпечує життєдіяльність цивільних. Визначну роль у системі оборони цей міст не відіграв. Останніми днями російські війська продовжували обмежені наземні атаки на Херсонському напрямку, але не просунулися вперед. Вони атакували на схід від Херсона поблизу Антонівського мосту. Російський мілблогер стверджував, що російські підрозділи В Д В очищають острів Карантинний на південний захід від Херсона. І С В продовжує оцінювати, що Кремль намагається хибно зобразити російські війська як такі, що створили плацдарм на західному правому березі Херсонської області, що є новим кроком російської когнітивної війни проти України та її партнерів. Тим часом російська армія знову обстріляла житлові квартали Херсона сьогодні вранці. Цього разу обійшлося без постраждалих, проте були сильно пошкоджені будинки місцевих жителів. Російська армія атакувала житлові квартали міста близько четвертої тридцяти ранку. Удар припав на центральний район Херсона. Російський удар повністю зруйнував частину будинків, у багатьох будівлях вибиті вікна та двері, пошкоджені дахи. Далі цитую. «Я, як відчувала, вже третій день не переодягаюся в домашнє, сплю одягнена. Боюся. Мені вже вісімдесят чотири роки. У війну народилася і ось це старість така», скаржиться літня мешканка Херсона. Місцеві жителі разом із комунальними службами працюють над усуненням наслідків російської атаки, закривають вікна листами Д С П, розбирають будівельне сміття. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!